Вітаю! Хочу вам сьогодні показати свої придбання останніх тижнів. Це абсолютно бомбічні метафоричні асоціативні карти, які були створені на основі робіт українських художників. Ці карти мене просто дуже надихнули. Вони мене реально надихнули там на <laughs> один проєкт. Але, в принципі, вони несуть, не знаю, як на мій погляд, дуже сильну творчу енергетику. Я купувала ці карти, от саме ці три колоди, тут чотири колоди, як ви бачите. Три колоди я покупала на сайті Ольги Андріяшко, я залишу лінк під відео. Четверту, четверта колода на той момент, це, по-моєму, була колода пробудження. Так, оця колода на той момент ще не була доступна, це було десь кінець липня, початок серпня. І буквально через тиждень після того, як я замовила три колоди, з'явилася і оця четверта, <laughs> тому я її дозамовляла. Також ці колоди проявлення і пробудження, їх можна купити у Олі Гайдамаки. Оля Гайдамака – це художниця, яка малювала ті образи, які стали основою для цих карт. Почну я зараз з колод Олега Шупляка. Я отак їх покладу, буду вам показувати самі карти, і потім я буду їх перевертати. Так, це в нас колода Обрій, ось вона, а ось це колода «Доторкнутись до душі». І якщо вам цікаво, які є послання на звороті, то ви можете просто поставити на паузу і прочитати їх. На цих картах є частина робіт, які входять в серію «Український космос» Олега Шупляка. У нього є свій сайт, там де можна подивитися інші роботи з цієї серії, вони просто магічні. Бо ось так може краще. Я обожнюю глечики. У нього ще один є глечик, а ось він, це вже в другій, другій колоді. Ці глечики — це просто <laughs> щось дивовижне, як на мою думку. Як я використовую ці карти? Я насправді їх використовую просто як оракул. Я роблю невеличкий розклад на день, тобто у мене не карта дня, а розклад на день. І там у мене є декілька позицій, і от на яку-небудь з позицій я витягаю карту Олега або Олі Гайдамаки.
Загалом я, скоріше за все, не розділятиму ці колоди, я їх, я з них зроблю одну велику колоду. Я вже навіть пошила спеціальний такий чохол, не знаю навіть, ну, він за розміром як маленька сумочка, для того, щоб всі карти в мене були разом. Коли в мене було ще три колоди, ну, їх ще можна було тасувати, але це вже було доволі важко. Дивіться, яка шикарна робота. А коли я змішаю всі чотири колоди, то тасувати їх буде ще важче. Тому я вирішила цю проблему трошки по-іншому. Тобто я просто буду брати там, <clears throat> на кожне питання якусь частину колоди, от яку мені зручно тримати, і діставатиму карту. І тут я прийшла до висновку, що з цими картами варто звертати увагу не лише на зображення, а і на послання саме. Тому що іноді карта більше програється зображенням, а іноді більш, ну, майже дослівно програється послання. Ключ. Ця робота мене взагалі заворожує. А це Лелека Грицько. Якщо ви знаєте про його YouTube канал. Ось такі у нас дві колоди. Це у нас роботи Олега Шупляка. І давайте зараз я зроблю невеличке таке ворожіння і витягну одну карту. Ось наш Лелека Грицько. У кожного в світі є свій оберіг, лелека також би ним стати міг. Та треба завжди і всюди пам'ятати, що від дощу і хмар ти сам себе маєш захищати.
Ну, в умовах війни карта про захист саме те. І наступні дві колоди – це колоди Олі Гайдамаки «Пробудження і проявлення». Ну, Оля Гайдамака художниця, тексти писала, ну, тут писала, писали цілий колектив. От ви можете подивитися, хто працював над створенням цих колод. Все тут є на зворотах, на упаковці. Так. І у Олі Гайдамаки вже зовсім інший стиль. Вона, можна сказати, спеціалізується на образах українських жінок. В неї не тільки жінки насправді є, але до колоди сюди ввійшли в основному жіночі образи. Ну, що й не дивно, тому що в основному користуються такими картами саме жінки. Але подивіться, які вони яскраві і які вони промовисті. За розміром ці карти, як, ну, звичайні поштові карти, десять на п'ятнадцять, поштові картки або листівки. Тому тасувати їх може бути не дуже зручно, особливо якщо карт багато. Але, з іншого боку, я не думаю, щоб я хотіла, щоб ці карти були меншого розміру. Обожнюю цей образ. <laughs> Як в унісон випали схожі образи. Літо і зима. А суть одна.
Це просто геніальна ідея з капелюхом і з темними хмарами. До речі, в колодах Олі Гайдамаки тридцять шість, по тридцять шість карт в обох колодах. Зараз я теж зроблю таке невеличке ворожіння з посланням від Олі Гайдамаки. Це оця головна карта колоди пробудження. Облюблена сонцем, розправлені крила, могутній мій голос, я стану щаслива. Чого я всім бажаю. Саме образ колоди Олега Шупляка надихнув мене на оцей, на оцей такий мішечок, сумочку, де я буду тримати всі свої карти. Я їх вирішила об'єднати в одну колоду, ось таким чином. І повністю їх перемішаю, добре потасую. І коли буду звертатися до цієї колоди, ось таким чином я їх буду зберігати. Коли буду звертатися до цієї колоди, то я не витягатиму всю колоду, тому що ну, вона реально дуже масивно виходить. А просто братиму якусь там частину от збоку, наприклад, половину колоди або більшу частину колоди, тасуватиму, діставатиму карту на своє питання. І ось таким чином я планую працювати з нею. Маю надію, що вам ця колода сподобалася так само, як і мені. І всім дякую за увагу і до нових зустрічей!